Привіт, мої дорогі! Сьогодні ми знімаю, я знімаю відео на тему "Личный дневник номер три". Це мій новий личный дневник. І сьогодні я його вам покажу. Другий личный дневник я закінчила. Отакий він у мене, він у мене в лінію. Отакий виглядить на сто шістдесят чотири листка. Він мені дуже нравится. Ставте лайк, як він вам тоже. Такий він, він в мене темно-синій. Мені він так дуже понравився його. І я його буду вести. Буду його вести. Ура! Ну, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и всем пока!